У середу, 15 жовтня, голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров поінформував громадськість, що залізничне сполучення з Сумщиною не припиняється, однак на окремих ділянках, зокрема на півночі області, із міркувань безпеки пасажирів і залізничників, застосовується комбінована логістика та можливі затримки в русі на 2 години і більше.
Ми бачимо, що ворог продовжує свою війну проти цивільного населення, проти нашого нормального життя, наносячи удари, в тому числі і по залізничним станціям, по коліям, тим самим ускладнюючи рух маршрутних потягів і створюючи відповідну загрозу для цивільного населення, для наших пасажирів. Обласна військова адміністрація спільно з громадами, з керівництвом Укрзалізниці в постійній комунікації опрацьовує відповідні ризики для того, щоб вжити максимальних заходів для безпеки життя і здоров'я кожного громадянина і кожного пасажира. Наразі можу поінформувати, що зараз потяг Шостка-Київ, який рухався від Шостки, маршрут його не змінений, однак змінені відповідні локації. Наразі відправлення потягу відбувається зі станції Терещенська, це в Шосткинському районі, Терещенська, відповідно, Київ. Органами влади, територіальною громадою забезпечено доставку пасажирів від міста Шостка до станції Терещенська комунальними автобусами і відповідно звідси. Далі ми розуміємо, що через повітряні тривоги, через ворожі обстріли затримуються потяги 2 і навіть більше годин. Завдяки комунікації з керівництвом Укрзалізниці створений відповідний оперативний штаб, де є модератором обласна військова адміністрація, департамент інфраструктури. Розуміючи затримку поїздів, ми максимально залучаємо комунальний транспорт територіальних громад, здебільшого це місто Суми, оскільки потяг прибуває до міста Суми, оскільки якщо потяг прибуває в комендантську годину, для того, щоб забезпечити доставку людей до місць їх проживання від ЖД станції нашими комунальними автобусами. Звісно, хто має можливість діставатися самі, то дістаються самі, ну, органи влади, територіальні громади максимально долучаємось для того, щоб з урахуванням безпеки забезпечити і безпеку, і доставку наших пасажирів відповідно.
Задля забезпечення безперебійної роботи залізничної артерії нашого регіону Сумський обласний оперативний штаб під керівництвом Олега Григорова спільно з Укрзалізницею здійснюють постійний моніторинг об'єктів залізничної транспортної інфраструктури та залізничного рухомого складу.
Я особисто, команда обласної військової адміністрації і наші голови громад Сумської області спільно працюємо над тим у взаємодії з керівництвом Укрзалізниці для того, щоб залізнодорожне сполучення Сумської області не зупинялося, незважаючи, звісно, на ту безпекову складову. Для того і створено відповідний оперативний штаб, для того, щоб максимально оперативно реагувати на ті зміни, в першу чергу, безпековій складовій.
Створені відповідні ремонтні бригади, це в Укрзалізниці для максимального відновлення можливих пошкоджень. Обласна військова адміністрація, громада спільно працює, надає відповідну допомогу. Тобто можу сказати, що тут ми працюємо єдиною командою, оскільки розуміємо важливість залізнодорожнього сполучення для Сумської області і для наших громадян. Також хочу додати, що спільно з Укрзалізницею опрацьовуються інші можливі зміни маршруту руху наших потягів, знову ж таки виходячи з безпекової складової. В разі ускладнення обстановки, затримки наших потягів, ми намагаємось і максимально оперативно інформуємо через всі наявні ресурси, через соціальні сторінки голів громад, соціальну сторінку обласної військової адміністрації, дякуючи нашим медіа про те, що відбувається, інформуємо населення. То цю роботу ми продовжимо і максимально будемо і надалі інформувати про те, що відбувається у сполученні наших потягів і які дії вживаються відповідно владою для стабілізації ситуації і для допомоги нашим пасажирам.
Шановні мешканці Сумщини, аби зекономити час та знизити ризик непередбачених ситуацій, варто заздалегідь планувати свої подорожі, враховуючи можливі затримки потягів до кількох годин. У разі зміни ситуації оперативно вас інформуватимемо.